Зелений план Маршала. Україна шукає кошти на відбудову і планує розпочати з відновлення металургійної промисловості. На це потрібно сорок мільйонів доларів. Зазначимо, у дві тисячі двадцять першому році саме сектор металургії забезпечував орієнтовно десять відсотків українського В В П і давав роботу шестистам тисячам людей. Однак на частку промисловості припадає п'ятнадцять відсотків викидну, викидів вуглецю Україні. Тож саме зараз є можливість побудувати галузь, засновану на відновлювальних джерелах енергії.
Якщо ви маєте відбудовуватися, то логічно відбудовуватися зеленими методами відповідно до нових технологій. Наше бачення полягає в тому, щоб побудувати в Україні зелену сталеливарну промисловість потужністю п'ятдесят мільйонів тонн. Ростислав Шурма, заступник керівника Офісу президента України.
Отже, згідно з планом, українська промисловість може стати найдешевшим у світі постачальником зеленої сталі. Це допоможе Європі з декарбонізацією, тож кошти будуть інвестувати у нові вітро, сонячні, атомні та гідроелектростанції.
Нагадаємо, план Маршала – це програма післявоєнної допомоги, яка була започаткована по закінченню Другої світової війни. Тоді Сполучені Штати коштом і технологіями допомогли з відбудовою низку європейських держав. Тепер союзники прагнуть зробити подібне і для України. Європа та Америка уже заявили про готовність інвестувати у відновлення об'єктів, які були пошкоджені або знищені у ході бойових дій.
Сергій Фурса, інвестиційний банкір, доєднується до нас і обговоримо з ним саме цю тему. Доброго дня.
Вітаю.
Та, зелений план Маршала для України і те, які, які чинники властиво впливатимуть на ухваленні такого плану. Про що може йтися?
Ну, я, в принципі, не вірю, що такий план може бути ухвалений, тому я не знаю, які чинники можуть до нього йти. Коли ми говоримо про відновлення післявоєнне, яке буде фінансувати Захід, частково, можливо, з допомогою російських активів, частково за допомогою грошей європейських фондів, тих самих, мова йде буде, мова буде йти, перш за все, на відновлення інфраструктури. Може енергетика, але головне інфраструктура. Щоб нам хтось тут будував чомусь металургійні заводи, я такого уявити не можу.
Можливо, це буде цікаво інвесторам. Чи взагалі ведуться розмови про вкладання в гроші настільки великі і потужні проекти?
Я не чув, щоб зараз, в принципі, такі варіанти розглядалися, а якщо і будуть, ну, мені важко уявити, чому хтось з металургійних гігантів світових раптом вирішив, а давайте я побудую металургійний завод в Україні.
А чому ні? Даруйте, руда є, от чому ні?
А чому так?
Ну, насправді, тому що для того, щоб саме це зробити тут в Україні, треба якраз їм багато-багато різних причин. І треба, щоб дуже стали зірки. І просто ініціатива від України, а давайте ви нам дасте сорок мільярдів доларів, і ми на ці сорок мільярдів доларів щось собі побудуємо, це звучить дуже дивно.
Ем, ну, в такому разі, е, якщо йдеться про металургію, то е, як в цілому може виглядати ця галузь і відбудова після війни? Тут я не питаю про те, е, про походження грошей, чи це будуть внутрішні гроші, якщо вони будуть, чи це будуть зовнішні гроші, але ми розуміємо, що металургія – це е, теж історія про викиди, і, і саме тому йдеться зараз про ось цей так званий зелений план Маршалла. Я почув, що ви не вірите в нього, але чи є можливість там, бодай теоретична відбудови цієї галузі з огляду на, на, на викиди, на шкідливість і з огляду на те, що Україна бажає стати частиною європейської спільноти і будуть зобов'язання?
Ну, дивіться, є держава Україна, а є власники металургійних підприємств. І це приватні особи. І тому, якщо що, хтось щось буде відбудовувати, це мають робити саме приватні особи, які мають для себе прийняти рішення, чи готові вони, чи не готові вони інвестувати в умовах, коли чим далі, тим більше буде обмежень, і чим далі, тим більше буде вимог по екології. Тобто, якщо е, власник металургійного заводу імені Ілліча, наприклад, вирішить його відбудувати, то йому потрібно розуміти, а, де він візьме на це гроші, і б, чи зможе він побудувати цей бізнес настільки зеленим, щоб це підходило до майбутнього якраз декарбонізованої Європи.
А ви вірите в таку можливість? Я розумію, що зараз це дуже теоретично, але е, от просто прикинувши, скільки це буде, який це обсяг коштів і в підсумку, які це могли би бути прибутки, над цим взагалі хтось замислиться в Україні?
Ну, знову ж таки, у нас в Україні є дві-три людини, які можуть теоретично над цим замислитися, не більше. І я до них в голову зараз, на жаль, не залізу. Не знаю, чи збираються вони робити, чи це, чи не збираються.
А чому ви взагалі не вірите в план Маршала?
Я вірю в план Маршала взагалі. Просто в план Маршала це якраз про відбудову інфраструктури. Це про відбудову зруйнованої інфраструктури, яку росіяни зруйнували. Це не про конкретні об'єкти, не про конкретні підприємства. От у чому річ.
Почули. Дякуємо вам, Сергію, за пояснення. Нагадаємо, Сергій Фурса, інвестиційний банкір, з нами на зв'язку. Ну, тут, я думаю, варто сказати, що е, однак така ініціатива, вона е, обговорюється, який буде її результат і чи дійсно е, доведеться нам говорити про те, що е, певні країни зголосяться, що їх змотивує, це те, про що говорив Сергій Фурса. Це все питання відкриті, але я думаю, що за цим теж варто нам з вами стежити.